Вітаю і миру та добра бажаю. Хочеться зараз зачитати і щоб кожен уявив, задумався про Царство Боже, про духовне, про Господнє. Зараз я зачитаю Євангелію від Матвія, 25 розділ з 31 вірша. Це те, що буде, Христос сказав в кінці віку цього. Тож, послухаймо уважно. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, а всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар до тих, хто праворуч його: Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготовлене вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, був слабий, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли ми тебе недужого бачили, чи у в'язниці і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований.
Бо я голодував був і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене. Мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Зачитав я це, що казав Господь Христос, що буде наприкінці світу. Особисто я до цих слів відношуся надзвичайно серйозно. Я записую це відео і читаю, щоб кожен задумався, щоб це торкнулося те, що казав Христос. Зверніть увагу, на що саме більше звернув тут Господь на кінці, як буде. Що голодного накормили, коли був мандрівником, прийняли, це все діла. Коли був у в'язниці, мене відвідали, коли був хворий, так, і так далі, був слабував, і мене відвідали, провідали, і так далі. Тобто, наскільки це важливо, що Господь каже, так? І ці, коли ми так тебе бачили, так? І каже, ви зробили найменшим, і це мені зробили. А інші, мабуть, як в оправдання, коли ми тебе бачили, і каже, ви не зробили тим найменшим, то й мені не зробили, так? Як Господь все поділить. Це дуже все надзвичайно серйозно. Тому хай Господь допоможе приймати це серцем, розуміти це духовне, як я нагадую, щоб розум був Божий в нас, в людей. Для того й ми покликані і народжені, щоб ми підтримували, піклувалися, допомагали. Так вчить Господь, я це не придумав і не вигадав, це Господня наука. Хай Господня наука для нас буде авторитетом і номер один, бо що ми без Господа? Христос каже, ви без мене нічого не можете чинити.
Тому миру бажаю, Божого благословіння бажаю, хай сіється Царство Боже. Хто дивиться, слухає, прошу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мені це щиро приємно, мені це дуже приємно і необхідно, тому що я бачу, як я роблю, я бачу реакцію вашу людей, я бачу, як ви пишете, як коментуєте. Мені це все дуже приємно, тому що моє бажання серця, щоб ширилось Слово Боже, Царство Боже, тому що це наше життя, це те, для чого покликана кожна людина. Це все тут видиме, все воно мине, все промине. А останеться тільки досконала любов, про яку хочеться говорити, жити і звіщати. Алілуя! Слава Господу за приємні моменти і за те, що Господь проводить, не залишає на життєвому шляху. І блаженний, хто надію покладає на Господа, бо він посоромлений не буде. Так каже Господь. Хто надію покладає на Господа, посоромлений не буде. Слава Господу, миру Божого бажаю. Хай шириться і розповсюджується Слово Христа по всій землі. Амінь. Будьте благословенні, бережіть себе. Життя прекрасне.